Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Рішко Юрій Іванович, позивний «Зеніт», старший солдат 71-ї єгерської окремої бригади Десантно-штурмових військ Збройних сил України. Народився 27 лютого 1996 року у місті Калуші Івано-Франківської області. Був єдиною дитиною в сім'ї. З 5 років ріс без батька. Його виховувала мама, дідусь та бабуся, котра привчала до дисципліни та самостійності. Навчався в загальноосвітній школі номер 3. Класний керівник Руслана Ігорівна Новицька пригадує: Юру пам'ятаю дотепним, розумним, добрим та щирим хлопчиком. Вчився добре, брав активну участь у житті класу і школи, цікавився історією, вмів цікаво і влучно розповідати про історичні факти та події. Захоплювався спортом, любив активний відпочинок на природі. У колі друзів завжди був привітним, врівноваженим, веселим і комунікабельним. Завжди відстоював власну думку, вмів розрадити, дати хорошу пораду. Однокласники цінували дружбу з Юрком. Відвідував гурток спортивного орієнтування та займався баскетболом у дитячо-юнацькій спортивній школі. Любив читати, збирав та колекціонував марки, монети та купюри різних країн. Грав на гітарі, а одного разу на свій день народження в подарунок отримав телескоп, оскільки любив увечері дивитися на місяць та зорі. Обожнював походи в гори, подорожувати і відвідувати нові місця, адже казав, що світ різноманітний, а подорожі вчили його бути толерантним та цінувати кожну прожиту мить. Після закінчення школи вступив до Івано-Франківського університету короля Данила, отримав диплом магістра за спеціальністю архітектура та містобудування. Паралельно пройшов навчання за курсом «Система технологій виробництва, переробки сільськогосподарської продукції» та отримав базові знання фахівця у сфері аграрної діяльності. 24 квітня 2019 року був призваний на строкову службу, яку проходив у місті Черкаси в зенітно-артилерійському взводі. Армія навчила навичкам, які тяжко здобути у цивільному житті: стресостійкості, дисципліні, лідерству, товстошкірості, вмінню розставляти пріоритети, стратегуванню. Саме там він отримав свій позивний «Зеніт». Після звільнення в запас Юрій влаштувався на роботу в Державний науково-дослідний інститут проєктування міст «Діпромісто». Мріяв спроєктувати власну багатоповерхівку з виглядом на озеро та придбати в ній квартиру на верхньому поверсі. Та пандемія коронавірусу, яка охопила світ у 2020 році, внесла свої корективи в життя хлопця. Він вирішив поїхати на роботу до Польщі, влаштувався працювати на завод. Коли була можливість, їздив у гості до мами та відчима, які жили в Польщі, та подорожував у нові міста. У грудні 2021-го юнак повернувся в Україну, а 24 лютого 2022-го почалася війна. Будучи патріотом, 2 березня поповнив лави Збройних сил України. Служив командиром інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу, інженерно-саперної роти 71-ї єгерської бригади. Брав участь у бойових діях у Славську, Ізюмі, Запоріжжі, Харкові. Був нагороджений відзнакою президента за оборону України.
Та, на жаль, 4 липня 2024 року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини, відсіч та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України Юрій загинув у районі ведення бойових дій у селі Бочкове Чугуївського району Харківської області. Свій останній спочинок боєць знайшов 11 липня на Алеї Слави міського кладовища. Йому навіки 28. Посмертно Юрію Рішку присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». На віки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава.